Кожен раз, коли виходить нова гра, яка має цікаві ідеї і в цілому більш-менш нормальна, але її технічний стан та інші баги призводять до того, що всі як один починають кричати, що ось ця гра найгірша в історії, це я нагадую про Redfall, я, придбавши таку гру за власні кошти, все ж таки намагаюсь зробити тверезий і обґрунтований огляд, щоб донести до вас, мої шановні глядачі, чим насправді є така гра і чи дійсно з нею все настільки погано, як всі кажуть. Але сьогоднішній пацієнт настільки поганий, що в мене просто немає жодних можливостей сказати, що у ньому є хоч щось варте уваги. Я не знаю, яким чином розробник та видавець цього лайна, до речі, це одна й та ж сама компанія, вирішили, що ось це можна випускати та ще ставити за це мінімальну ціну в шістдесят доларів. Я взагалі не розумію, куди вони дивились і на що вони сподівались з релізом цього шматку коричневої маси. Бо все, абсолютно все, що є у цій грі, просто пробиває дно. Доброго дня! Ви на каналі Дзен В'ю, і сьогодні ми поговоримо про The Lord of the Rings Gollum, яка нещодавно вийшла і яка насправді є найгіршою грою цього року і навряд чи вийде щось гірше за неї. Я не зміг пройти це неподобство до самого кінця, тому що гра постійно крашиться у дев'ятій главі у різних місцях, і після цього її неможливо продовжувати з останнього чекпоінту, і потрібно починати всю главу з самого початку. В якийсь момент мене це остаточно дістало, і я залишив спроби допройти це до кінця. Давайте розберемо, чому ця гра настільки погана, і я відразу вам скажу, що ні в якому разі не треба купувати The Lord of the Rings Gollum, навіть якщо на неї буде знижка у дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків. Так що влаштовуйтесь зручніше та не забудьте поставити лайк, щоб підтримати канал у ці складні часи. Вперед! Лор Всесвіту, який створив Толкін, дійсно дуже крутий і надає дуже багато можливостей створювати нові історії у цьому всесвіті і при цьому не порушувати канон. Яскравим прикладом можна вважати дилогію ігор Middle-earth Shadow of Mordor та Middle-earth Shadow of War, хоча є і інші непогані ігри різних жанрів по всесвіту Толкіна. Але автори Gollum вирішили не дуже сильно себе перевантажувати розробкою цікавої історії про всім відомого персонажа і видали те, що ви зараз почуєте, за сюжет. Події гри розгортаються після подій, описаних у книзі «Хобіт та туди і звідти», і десь на початку подій, описаних у «Володар перснів». Голум, він же Сміагол, знаходиться у полоні в ельфів і його допитує Гендальф Сірий.
Після того, як Більбо Бегінс вкрав перстень в Голума, той потрапив до полону в темній вежі, і там просидів дуже багато років. Щоб ви розуміли всю глибину сюжетної думки, сидіння у темній вежі займає сім глав з десяти. Тобто історія взагалі ніяк не розвивається протягом більшої частини гри. Все, що вам, як гравцю, пропонується робити весь цей час, так це бігати по одноманітним сіро-коричневим коридорам і виконувати якусь хрінь, яка взагалі ніяк і нічого не просуває вперед. Бо все, що відбувається протягом сьоми глав, веде просто до втечі Голума з темної вежі. Після ж втечі з Мордору гра повертає нас до місця, де Гендальф допитує Голума, і протягом останніх трьох глав нам доведеться бігати тепер же по замку ельфів і шукати шлях, як втекти з нього. Ось це і весь сюжет у цій шедевральній грі. Нічого нового ви не почуєте і не побачите. Ніяких нових подій, які б могли бути поза межами книг, ви не побачите. Тобто, якщо ви фанат Толкіна та його всесвіту, тоді ця гра для вас те ж саме, що порожнє місце. Єдине, що під час всього так званого сюжету Gollum буде пригадувати те, що це він вбив свого друга Деагола, коли той знайшов перстень. Ну і звісно, що буде постійно намагатись переконати самого себе та інших в тому, що він не вбивав Деагола. І ось тут я розповім про єдиний непоганий момент у грі, якого взагалі недостатньо, щоб врятувати це дно, але він хоча б непогано виглядає. Оскільки Голум і Сміагол – це дві особливості одного персонажа, яка постійно спілкується та сперечається, вам, як гравцю, час від часу потрібно обирати, поступити як Сміагол чи поступити як Gollum. І найцікавіше це те, що інколи ваш вибір буде починати внутрішню суперечку між ними, і вам потрібно буде зробити так, щоб одна особистість переконала іншу, слухаючи те, що вони обговорюють, і обираючи правильні варіанти відповідей. Але все це взагалі ніяк не впливає на сюжет і на події. Я намагався відігравати роль Сміагола для того, щоб подавити Голума, і все одно все відбувалось майже так само, як і в разі відігравання за Голума. Простий приклад. Ви ведете іншого персонажа по печерах. Голум хоче його вбити, а Сміагол не хоче. Ви обираєте всі варіанти за Сміагола і той персонаж все одно помирає. Тому ця маленька цікава краплинка меду у купі лайна просто існує сама по собі.
Та проблеми The Lord of the Rings Gollum лише починаються, бо крім відсутності нормального сюжету і тотальної відсутності цікавих завдань та цікавих моментів, у цьому дні повністю кривий ігровий процес. Дивіться, сама концепція гри за кволого, психічно хворого персонажа, який має ховатись у тіні і робити все по стелсу, не є поганою, і таку концепцію, насправді, можна було б нормально реалізувати, але не в даному випадку. Ігровий процес переважно полягає з платформінгу і з постійної необхідності стрибати, чіплятися за різні виступи та повзати по цих виступах. І от все, що стосується головного ігрового процесу, криве настільки, наскільки це можливо. Під час гри постійно виникають проблеми з тим, щоб просто зрозуміти, куди вам взагалі треба залізти або куди треба стрибнути. Level design максимально примітивний, ну і шляхи, якими ви маєте проходити рівень, взагалі ніяк не позначені. Більше того, виступи для зачепів ніяк не відрізняються від інших текстур, тому більшу частину часу доводиться тупо тикатись всюди, де тільки можливо, в пошуках потрібного місця. Але далі ще веселіше. Коли ви зрозуміли, куди треба лізти і так далі, вас зустрічають криві анімації Голума та криво працюючий платформінг. Інколи персонаж чомусь не дострибує, інколи перестрибує, інколи він начебто дострибнув, але чомусь не зачепився. І звісно, що все це призводить до смерті Голума і до перезавантаження останньої контрольної точки. Мені бракує слів передати, як я згорів на довбаному етапі стрибків по візках. Вже на цьому моменті було дуже сильне бажання вимкнути та видалити це лайно з консолі. Коротше кажучи, платформінг працює десь на рівні початкової ідеї, яку так і не доробили до кінця. Стелс серед ворогів – це взагалі люта срань, бо тут вам і максимально тупорогий ей ай ворогів, і криві анімації Голума, і дикі скрипти, які карають вас за будь-яку спробу зробити крок ліворуч або крок праворуч. Ну і все це доповнюється максимально неінтуїтивними загадками, коли вам треба доволі багато часу вештатись по локації лише для того, щоб зрозуміти, що вам взагалі треба зробити. Мій особистий фаворит – це заглючений пазл у дев'ятій главі, коли вам треба взаємодіяти з певним предметом і після цього ви втрачаєте можливість рухатись, що призводить до того, що треба перезавантажувати останній чекпоінт, і після цього шукати будь-який спосіб обійти забаговане місце, бо інакше далі ви просто не пройдете. Загалом, спроба грати у The Lord of the Rings Gollum – це наче ви просто погоджуєтесь страждати фізично та морально, бо ніякої насолоди цей ігровий процес не пропонує. Ну і звісно, що ви вже помітили те, як погано виглядає ця гра. Візуально це наче гра з позаминулого покоління консолей, а саме з Xbox триста шістдесят та PlayStation три.
Тут от взагалі немає хоча б чогось, що б заслуговувало б на повагу. Кольорова палітра, особливо у ельфійських локаціях, нагадала мені те, як свого часу виглядала гра Enslaved Odyssey to the West дві тисячі десятого року. Але то була крутесна гра, і її графіка відповідала своєму часу. Тут же ми маємо гру дві тисячі двадцять третього року, розроблену на останній версії рушія Unreal Engine чотири, яка виглядає як гра тринадцятирічної давнини. Але, що найсмішніше, так це те, що це лайно потребує якісь космічні апаратні потужності. Ця гра тормозить і постійно фрізиться на декілька секунд навіть у режимі перформансу. Коли ви вмикаєте режим якості або, не дай Боже, режим якості плюс рейтрейсинг, F P S починає пробивати дно, анімації рухів Голума починають якось дивно смикатись, ну і як результат, грати в цих режимах тупо неможливо, якщо вам шкода ваших очей та нервів. Та далі ще тупіше. Справа в тому, що перемикання з перформансу на якість і так далі взагалі майже не змінює те, як все виглядає. Якість текстур завжди наче мило розмазане по дупі у будь-якому режимі графіки. Єдине, що я помітив, так це те, що у режимі якість плюс рейтрейсинг змінюється те, як виглядає вода, там, де вона є. Ну і найсмішніший параметр графіки – це можливість увімкнути симуляцію трьох волосин на голові Голума. Смішний він тому, що його вмикання просаджує F P S навіть у режимі перформансу. Коротше, це не гра, а суцільний триндець. Lord of the Rings Gollum – це просто шмат лайна, у який неможливо грати. Від нього неможливо отримати задоволення, якщо ви не мазохист. Гра виглядає як срань, технічний стан якої настільки поганий, що навіть Redfall вже не здається такою ж поганою грою, а Forspoken так то взагалі шедевр. Ця гра має бути знята з продажу, допоки в ній не буде нормально налагоджений хоча б ігровий процес. Розробники повинні пропонувати людям пограти у це безкоштовно і потім просити, щоб люди, якщо їм хоч щось сподобалось, скинули їм грошей на каву. Я не знаю, чим керувались Daedalic Entertainment, випускаючи цей трендець. Вони самі є і розробником, і видавцем цього. Тобто це саме вони вирішили, що ось це коштує шістдесят доларів і що ось це готове до релізу. Зараз вони обіцяють виправляти це непорозуміння для того, щоб, як вони самі кажуть, розкрити потенціал гри на максимум. Я не знаю, про який потенціал вони говорять, бо те, що є зараз, не виправлять ніякі патчі. Цю гру потрібно повністю переробляти з нуля, бо в ній просто погано все, що є, від недосюжету до деталей ігрового процесу.
Тому я знову кажу вам, що ні в якому разі не треба купувати The Lord of the Rings Gollum, навіть якщо на неї буде знижка у дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків. І навіть безкоштовно не треба торкатись цього лайна, бо смердіти потім буде дуже сильно. Ну а тепер підписуємось на канал, якщо ви ще не зробили цього на самому початку ролика. Ставте лайки, натискайте дзвіночок, пишіть коментарі та переходьте дивитись інші відео, доступні на каналі. Більше лайків, більше бажання робити нові ролики для вас. З вами був Дзен В'ю. Побачимося з вами буквально за хвилину, якщо ви перейдете дивитись інші ролики на каналі. Всім гарного часу та мирного неба!